Привіт, друзі! Весна в повному розпалі, на носі літо, а це означає, що розпочинається туристичний сезон і пора обирати собі спорядження. Сьогодні поговоримо про спальник. На огляді у мене туристичний спальник від бренду Naturehike, модель Y сто п'ятдесят. Розрахований цей спальник на температуру комфорта плюс одинадцять градусів. Тобто він підходить для літніх або для теплих весняних чи осінніх походів. Утеплюючий шар цього спальника – це гіпоалергенна бавовна. Це синтетичний матеріал, зроблений з полієстера, який своєю структурою нагадує бавовну, проте являється гіпоалергенним і не боїться вологи. То, іншими словами, його ще називають котон Hollow Fiber. Тут, в принципі, це і зазначено. Упакований цей спальник в компресійний мішок, який за допомогою таких от затяжок можна зменшити його в об'ємі, що доволі зручно для транспортування. Для тривалого зберігання, звісно, не рекомендую так робити. Пропоную відкрити і подивитися спальник зсередини. Цей спальник має форму конверта, тобто якщо його розгорнути, то він не має форму кокона, а він ось такий прямокутний. Яка перевага такої форми? По-перше, всередині, як бачите, більше місця для ніг, ну і, в принципі, взагалі для тіла. Спальник не так щільно тебе облягає, за рахунок чого можна легко крутитися або рухатися, якось повертатися. Хоча це спальник-конверт, в нього є також і капюшон, що не завжди буває в таких типах спальників. Цей капюшон можна затягнути на утяжку. Таким чином можна краще укутатись і зменшити тепловтрати. Розмір цього спальника два метри двадцять сантиметрів на вісімдесят п'ять сантиметрів, що робить його доволі просторим, і в ньому будуть почуватися комфортно і високі люди, і ті, хто любить вночі покрутитися. Зовнішній шар цього спальника зроблений з поліестеру щільністю сто дев'яносто Т. Це достатньо для того, щоб уберегти його від конденсату, який може виникати, наприклад, на внутрішніх стінках намету, або якоїсь дрібної вологи. Внутрішня частина спальника, підкладка, зроблена з епонжу, який доволі таки приємний на дотик, що сприяє комфорту під час відпочинку на природі. Зверху біля капюшона, в місці, де закінчується блискавка, є ось така липучка, яка утримує, ну, якби спальник від того, щоб він там не розстібався. Мені подобається, що тут продуманий цей момент, коли можна її отак от скласти і саму з собою е, скріпити, щоб вона не чіплялася за одяг і не видирала з нього нитки. Бігунок в цьому спальнику двосторонній, тобто його можна як зсередини розстібати, Перегорнувши, також можна розстібати ззовні. Зсередини спальника вздовж застібки є нашитий клаптик щільної тканини для того, щоб бігунок не закусував спальник. Дуже не люблю, коли таке стається. Розстібати ми можемо його не тільки з боків, але також і знизу. Щоправда, для того, щоб розстібнути його знизу, потрібно спочатку трошки його прирозстібнути ось тут. Потім беремо бігунок знизу і розстібаємо. А вже після цього розстібаємо з боків його. Повністю розстібнувши цей спальник, у нас утвориться ось така ковдра, що доволі круто, оскільки тепер ми маємо і спальник, і ковдру. Також за допомогою блискавок цей спальник можна об'єднати ще з одним таким самим спальником з цієї серії і утворити один великий подвійний спальник, що доволі зручно для сімейних подорожей. Проте майте на увазі, що є лівостороння блискавка і правостороння. Якщо будете купувати два таких, то зверніть увагу продавця, що вам потрібен і лівий, і правий, щоб ви могли їх з'єднати. Що ж, друзі, підведемо короткі підсумки. Як ви побачили, цей спальник має ряд своїх переваг. Як на мене, він підходить для літніх походів, для теплих весняних та осінніх вечорів. Я б рекомендував би його в нескладні походи для літніх таборів, для кемпінгу та поїздочок на природу. Особисто мені подобається те, що форма конверт, вона дозволяє його використовувати не тільки як спальник, а також і ковдру. Останнім часом я все частіше їжджу в різні кемпінгові походи і помічаю, що інколи просто навіть лишаю його в машині, щоб він завжди був під рукою і я мав можливість його використати в якихось екстрених ситуаціях. На цьому огляд спальника від Naturehike модель Y сто п'ятдесят закінчений. Останнє, що хочеться сказати, що він дійсно вартий своїх коштів. Я не знаю, як вони це роблять, але їм реально вдається за невелику ціну робити прикольні речі. Ви можете придбати його на сайті Naturehike за посиланням під цим відео, а якщо використаєте мій промокод bunechko, то також отримаєте знижку десять відсотків на придбання цього спальника. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалося це відео, то мені буде приємно, якщо ви поставите йому лайк. Надіюсь, вам вдається часто відпочивати на природі. Якщо так, то напишіть, як саме. А також не забудьте згадати, який формат відпочинку вам більше подобається – трекінг чи кемпінг.